Привіт! Мене звати Віка. В мене в житті сталася така ситуація. Я зіткнулася із жіночими проблемами здоров'я. Була якась тупикова ситуація. Мені потрібно або було приймати гормональні таблетки, щоб відновити менструальний цикл, або шукати якісь варіанти. І в цей момент я випадково на Ютубі натрапила на відео лікаря. От, і подивилася декілька відео, вони мене зацікавили і вирішила спробувати, бо мені не хотілося все життя пити гормональні ліки. Вирішила спробувати, думаю, що якби я нічого не втрачаю. І я рада, що я це зробила, тому що я отримала дуже багато знань, просто величезну кількість, і це все в коротеньких невеличких відео в зручному форматі. От. Багато що я вже використовую, роблю вправи для хребта, це допомагає так трошки в тонусі себе тримати. Потім проходжу відновлення печінки, оці курс, курс пропиваю для відновлення печінки. От, використовую вісцеральний масаж, коли потрібно. Звичайно ж, правильний прийом води, точніше, правильну воду п'ю. Розібралася з цим питанням, із п'ю водичку з негативним О В П. От, що ще? Користуюся, вчуся користуватися технікою позитивного мислення. Теж класна штука така. Ще хочу зробити, спробувати лікувальне голодування. От. І ще теж трішки складнувато дається, зараз скажу, як вона, це техніка зміни емоційного стану, але, але вчусь. А, от. І вже після повного, після того, як вже закінчився курс, коли подивилася всі відео, то е, я вже мала класні позитивні результати. В мене відновився цикл менструальний. От. Я не, не вживаю гормональні таблетки, навіть і не починала. Також у мене трошки збільшилася вага, бо на цьому фоні, на фоні стресу були з цим проблеми. І взагалі просто в... розібралася в собі, в своїй голові, дуже багато пропрацювала і зрозуміла, за що безмежно вдячна лікарю за основу, що не потрібно боятися того, що в житті щось може статися. Це нормально, може статися будь-що, просто головне спокійно сприймати уже те, що відбулося, розуміти, що ти відновлюєшся, допомогти своєму організмові, і що це природньо, це нормально. Ми не можемо захистити себе абсолютно від всіх стресів, які можуть бути. Ну, якось так. І ще було питання, кому я пораджу ці курси. Пораджу тим людям, які готові до змін, які готові працювати, працювати над собою. Це не, не щось таке магічне, що так от клац і все. Ти вирішив свої проблеми. Деякі я вирішила, над деякими ще працюю, але м, я зрозуміла, в якому напрямку рухатися. Навіть м, коротенькі відео лікаря допомагають. М, я так зрозуміла, що немає в мене ніякої алергії на цитрусові, на лимон. Вона в мене була ще з дитинства, там двадцять років, на протязі двадцяти років, а я просто м, пропрацювала це в собі по відео коротенькому, яке побачила, яке лікар викладає, вони теж інформативні, корисні, класні. М, пропрацювала і все тепер із задоволенням лопаю лимончики, все класно. І на кінець хочу щиро подякувати лікарю за його роботу, за те, що він вивчив дуже багато різних методик, їх поєднав, це все робить, пропонує людям, створив цілу команду, яка над цим, над цим працює. Тому бажаю тільки процвітання, розвитку і побільше гарних відгуків позитивних. Думаю, що в майбутньому ще на якийсь курс прийду. Поки що роздумую, який це саме буде.